команд, ну принаймні будемо намагатись це робити Ніслав Демків, номер 23, 17 Максим Стаднік, номер десятий Сергій Давидов, 44 Андрій Кухарук, номер 88 восьмий, під номером дев'ятим. Повертається саме в рамках чемпіонату України серед команд першої лі поєдинки. Часто були видовищними. Ну і ось ця історія продовжується сьогодні. Нова серія, новий епізод цієї довгої історії. Нам буде звичайно ж цікаво. За ним спостерігати дві зелено-жовті або жовто-зелені команди. Кому як більше подобається, перша атака франківців тим часом Стаднік, Стаднік зараз в простому епізоді Помі... правим флангом Андрій Бей. Ось його друга спроба. Ну, але знову тернопільські футболісти м'яч у нас загубили. Ну і Бучакчийський перший удар від нього і рахунок відкрито на першій же хвилині. Ось такий відскок м'яча від газону на міському центральному стадіоні. Рух дуже дуже хочеться. Звичайно ж, нам з вами побачити. Повтор цього епізоду, ну і зрозуміти, що ж там сталося. Останні кілька поєдинків Бучакчийський у нас пропустив через певні проблеми зі здоров'ям. Ну все гаразд. Ну і кращого повернення, звичайно, ж на футбольне поле аніж відзначитись забитим м'ячем на стартовій хвилині домашнього поєдинку для своєї команди. І не придумаєш, Владислав Бучакчийський відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі уже на 59-й секунді. Зустрічі, якщо бути абсолютно точним, ну і робить рахунок у нас 1-0. Прикарпаття. І другий м'яч е, в тому матчі в складі минає ворота минає в складі Ниви. Саме Галадей забив. Зараз м'яка навісна, передача зі штрафного. Удар по воротах. Ну, але там потрібно. І це теж, звичайно ж, заслуговує на увагу. Радульський вкинув на Бочакчийського. Ну, Бочакчийський зараз. Е, Ну, скажімо так, дуже і дуже яскраво помітно по його діях, що заскучився він за футболом, звичайно ж. Ну і знову ж таки, тут не справа не тільки в тому, що відзначився він у нас на першій же хвилині забитим м'ячем, ну а в тому, наскільки активно він цей матч проводить. Удар по воротах від Андрія Хоми. І Хома відзначається вперше в цьому сезоні. Найкращий бомбардир. Першої ліги сезону 23-24. відкриває лік своїх забитих м'ячів уже і у новому сезоні 2024-2025. 15-та хвилина матчу. Андрій Хома подвоює перевагу господарів 2-0. Ну і це уже ну не те щоб дуже, і дуже серйозно. Ну але принаймні. Поки що складається враження, що тернополяни не чекали такого початку зустрічі від франківського Прикарпаття. Ну а Прикарпаттю, звісно ж, потрібно перемагати. Говорили ми про те, що Прикарпаття не перемагало, не дістається до цього м'яча. Ну, загалом, то не є це таким великим козиром, так 77-го номера. Прикарпаття Радульського, Юрія Радульського гра головою, ну, але в цьому випадку це, здається, був один єдиний шанс для нього. На Дорошенка. Ну тут Дорошенка вже гравці Прикарпаття випередили. Знову Дорошенко з м'ячем. на Гладею віддав. Той ще далі. Ну Але помиляється в цьому випадку. Знову Бучакчийський, Класно зараз такою, ну скажімо так, передачею без дотику, так зіграв Барчук. Барчука момент Барчук пробиває. Барчук забиває. Ну це точно гол імені Романа Барчука. Звичайно ж, з цим ми його і вітаємо. Ну і зверніть увагу, ну дійсно не передачу Бочакчийського на Радульського, а те, як пропустив цей м'яч Роман Барчук. І після цього і ще більше активізувався, пришвидшився він, опинився вже там на лінії. Воротарського майданчика по факту, ну і робить він рахунок у нас розгромним. На 3-0 на 30-й хвилині матчу. Роман Барчук, ну і Панківська, ну, якщо говорити більш локально, то на міський центральний стадіон рух. Ну і розпочинається друга половина зустрічі в рамках шостого туру. Чемпіонат України серед команд першої ліги свої наступні поєдинки в рамках сьомого туру. Поєдинки, які у нас відбудуться в рамках двох ігрових днів. Давайте після цієї атаки франківців. Хома віддає класну передачу на цюцюра. Цюцюра може сам вже пробивати. Він це і робить, але б'є значно-значно вищий воріт. ось включається швидкості. Тоді франківцям стає важче. Ну і це теж, якби само собою, зрозуміло. Сидун. Відіграв на мудрого, мудрий. Ось так намагався навісити. Не надто вдало на виході. Грає Бобенець. М'яч продовжує там літати по штрафному майданчику франківського клубу. Чи буде удар по воротах, так і буде у виконанні Єгора Капустяна. Ну, але ви все самі бачили. Удар дуже і дуже неточний. І Бобенець зараз буде в іншому матчі. Один і інший відзначився. Цюцюра зараз вже занадто тут перед Перетягнув ковдру на себе. Добре, що Демків м'яч підхопив. Демків пробиває. Но, але з по траєкторії м'яча було помітно, що навряд чи такий м'яч влучить там в правий нижній кут. Андрій Зінь, який також яскраво себе проявив у матчі проти Закарпатського Минаю. Бучакчиський не пробиває. Сам віддає цю цюрі. В цьому випадку Віталій Жупанський свою команду врятував. Перший сейв, такий справжній сейв від 71-го номера Тернопільської Ниви. Мало того, тут ще й може вийти швидка контратака у виконанні тернополян. Але ні, сезон тільки не розпочався. Ось таку широку ротацію, напевне, варто таки застосовувати тренерам абсолютно всіх команд першої ліги, тому що матчів буде можливо не так і багато, не так і мало, але разом з тим матчі будуть відповідальними. Тут не дістається Хома до цього м'яча. Ну а тут Франківську, Стаднік. Романов його удар по воротах і черговий сейв від жупанського. Ось це так поява у грі від 69-го номера франківського клубу. Класно розіграна комбінація від Івана Франківського. Якщо ж говорити загалом про е, старт змагань про кілька турів, удар по воротах поперечку зараз влучає. 30-й номер Тернопільської Ниверсанті Дорошенко. Ну і так добряче струсанув він там каркас воріт Андрія Бобенця. Патя на головній футбольній арені е, нашої області. Ну і ось цей болівальницький вайб відчувати дуже і дуже приємно абсолютно всім. Я думаю, і тим, хто перебуває на стадіоні і гравцям, головне удар по воротах. Нарешті прийшов час уже і Андрія Бобенця свою команду рятувати. І ще один не втрувати компенсований час. Зараз провалились франківці в обороні. Ну і змушений уже е, цю прострільну передачу. Бобенець переривати падіння в штрафному майданчику франківців, навіть швидше в воротарському. Ну але е, арбітриня не призначає пенальті. Що ми, звичайно ж, і вітаємо 19-го номера івано франківського Прикарпаття. Ну а поки що дивимося за цією атакою Тернопільської Ниви Удар по воротах. Намагався дістатись до цього м'яча бобенець, ну але не прийшлось івано-франківське Прикарпаття перемагає Тернопільську ниву із розгромним рахунком.